Слава Богу, дорогі брати і сестри в Господі, дорогі слухачі. Тема проповіді, запису — роздуми. І одне теж <clears throat> з важливих тем — це питання мови у світлі Слова Божого. Питання мови у світлі Слова Божого. Ми пороздумуємо про це. Перше місце писання, яке ми зачитаємо, це буде книга Буття, 11 розділ, з 1 по 9 вірш. І була вся земля одна, одна мова та слова одні. Тобто, зі створення Адама і Єви, скажімо, після потопу, до потопу, після потопу ще була одна мова для всіх людей. Всі говорили одною мовою. Але після Вавилонської башти Господь помішав мови. Ми це прочитаємо. І сталося, як рушали зі сходу вони, то в Шинеарському краї рівнину знайшли і оселилися там. І сказали вони один одному: «Ану, наробімо цегли, і добре її випалімо». І сталася цегла для них замість каменя, а смола земляна була їм за вапно. І сказали вони: «Тож місто збудуймо собі, та башту, а вершина її аж до неба. І вчинімо для себе імення, щоб ми не розпорошилися по поверхні всієї землі». І зійшов Господь, щоб побачити місто та башту, що людські сини будували її. І промовив Господь: «Один це народ, і мова одна для всіх них, а це ось початок їх праці. Не буде тепер нічого для них неможливого, що вони замишляли чинити. Тож зійдімо і змішаймо там їхні мови, щоб не розуміли вони мови один одного. І розпорошив їх звідти Господь по поверхні всієї землі, і вони перестали будувати те місто. І тому то названо імення йому Вавилон, бо там помішав Господь мову всієї землі, і розпорошив їх звідти Господь по поверхні всієї землі. Отже, з цього контексту ми можемо побачити, що була одна мова до Вавилонської башти. Отже, коли Господь помішав мови, розпорошив їх, щоб вони заселяли усю поверхню землі, так як написано в книзі Дій святих апостолів, що весь людський рід Бог знову створив з Адама.
А потім визначив окреслені доби, границі, щоб Бога шукали, чи його не відчують і не знайдуть, хоч він недалеко від кожного з нас. Тобто Господь наперед вже визначив границі, визначив доби, визначив помешкання, території кожної держави. І мови, саме мови, усі мови, без винятку, усі, які є в світі, вони дані Богом для спілкування, для життя, для побуту на цій землі, для того, щоб свідкувати навіть іншим людям про Бога, про Христа, для всіх народів та язиків. Для всіх народів та язиків. До Вавилонської вежі, як ми говорили, від створення світу була одна мова. Одна мова. Но на теперішній час диявол під виглядом духу фашизму, комунізму, особливо націоналізму так само, робить велику ворожнечу не тільки між народами, бо світ є світом. Ми можемо подивитися в книзі Об'явлень 16 розділі, що з уст змія, звірини і неправдивого пророка виходили три духи нечисті, і як жаби, і вони збирали всіх царів на велику битву Армагеддон, яка ще має відбутися. Це дух націоналізму, фашизму, комунізму, де з допомогою цих ідеологій завжди відбувалися і відбуваються як громадянські війни, так і міждержавні війни. Отже, ми можемо побачити це. Тому диявол саме робить під виглядом таких речей велику ворожнечу не тільки між народами, людьми світу, а навіть на теперішній час це проникло, цей дух, і людьми, скажімо, або і серед церкви Христової, по зібраннях, серед народу Божого, серед різних національностей, де сатана теж проник і старається робити руйнівну роботу під виглядом націоналістичних, фашистських і комуністичних ідеологій. Коли ми візьмемо послання до римлян, ми мусимо розуміти, що сама мова, що людина говорить на тій мові, це не означає, щоб цю людину ненавидіти. Це, як деякі говорять, це мова вбивців, мова поганих людей. Дорогі слухачі, дорогі брати і сестри, особливо Господі, ми маємо зрозуміти, що не питання в тому, чи ти українець, африканець, китаєць, чи білорус, чи ще хтось. Неважливо, хто ти є. Сама мова – це не є, скажімо, признак твого внутрішнього стану, чому людина чинить гріх.
Причина, чому людина чинить гріх, це її гріховна природа. Це через те, що людина перебуває в гріху, і вона підвладна дияволу, бо Бог ділить людей на дві категорії, третьої нема. Діти Божі, діти диявола. Якщо людина підвладна дияволу, вона виконує його волю. Вона по природі є дитина гніву. Вона по природі є грішником і приречена на гнів майбутній. Так говорить нам Слово Господнє. Вона є духовно мертва людина, і вона не здатна ні чути голосу Божого, ні бачити Бога, ні виконувати Його волю. Тому ми маємо розуміти, що не питання, на якій мові вона говорить, вона чинить вбивство, блуд, перелюб, а питання гріха, який нею керує, чи опанував її, чи нею володіє. Ось в чому питання. Тому неправильно говорити, що одна нація правильніша, друга нація грішніша. Біблія так не говорить. І Слово Боже так не говорить. Ми зараз відкриємо послання до Римлян, 3 розділ, ми прочитаємо з 9 по 18 вірші, як нас вчить Слово Господнє. Отже, то що ж, маємо перевагу? Ані трохи, бо ж ми перед тим довели, що юдеї і гелени усі під гріхом. Тобто треба розуміти, всі люди до увірування в Ісуса Христа, які живуть гріховним способом життя, вони є погибші грішники, і вони всі є в гріху, і неважливо, чи ти українець, чи ти росіянин, чи ти білорус, чи ти китаєць, чи ти африканець, чи ти американець, чи ти з іншої національності, австралієць і так далі. Всі люди, які не вірують в Бога і не вірять в Ісуса Христа, вони всі в гріху. Всі в гріху, тому що як Слово Боже незмінне, так і сатана незмінний, і гріх незмінний. І той же самий гріх по всьому світові. Тому що сатана, він джерелом є того гріха, який наповняє, він же князь світу цього, від нього походить всяке зло. Отже, читаємо, без Христа нема праведного ані одного, тобто немає якогось кращого, і не вирізняє людину Слово Боже, що ти кращий, бо ти маєш таку національність, а ти маєш іншу національність. Ні, без Христа нема ні одного праведного. Нема хто розумів би, немає хто Бога шукав би. Усі повідступали, разом стали непотрібні. Нема доброчинця, нема ні одного. Гріх відкрите їхнє горло, язиком своїм кажуть неправду, отрута зміїна на їхніх губах, уста їхні повні прокляття та гіркоти, швидкі їхні ноги, щоб кров проливати, що зараз відбувається, особливо в нас в Україні ми можемо це побачити. Швидкі їхні ноги, щоб кров проливати, руїна та злидні на їхніх дорогах, а дороги миру вони не пізнали, нема страху Божого перед очима їхніми. Це є характеристика всіх людей без Христа.
Біблія або Христос, Він не ділить людей на національності, Він ділить: або ти дитина Божа, або ти дитина диявола. Дитина Божа буде відображати образ Божий, буде жити по Євангелії, буде членом Христової церкви, буде представляти Царство Боже і буде відображати Христа і старатися жити як Христос. А дитина диявола, вона живе, як люди світу цього живуть. Нічим не відрізняючись від людей, які є повністю погрязли в тих гріхах, в беззаконнях, і чинять беззаконня на беззаконня, і не каються, і грішать, і не мають страху Божого, не усвідомлюючи те, що вони йдуть в ад. Отже, мусимо розуміти, мова – це не признак того, щоб говорити, що та людина є вбивцею, а та гірша, та краще. Ні. Природа людини, природа, хто вона є. Неважливо, зрозуміємо, природа, або дитина Божа, або дитина диявола. Наступне місце Писання, послання до Галатів, ми відкриємо, 3 розділ, і ми прочитаємо з 26 по 29 вірші. Бо ви всі сини Божі через віру в Христа Ісуса, це йде мова до віруючих людей. Нема юдея, ні грека, нема раба, ані вільного, нема чоловічої статі, ані жіночої, бо ви всі один у Христі. А коли ви Христові, то ви Авраамове насіння і за обітницею спадкоємці. Я би хотів ще раз сказати до всіх віруючих людей, щиро віруючих людей по всій планеті Земля. По всій планеті Земля. Церква Христова має бути інтернаціональна. Тобто з усіх спасенних людей, з усіх племен, народів та язиків. І ніщо не має розділяти. А особливо питання мови, бо це справа диявола. Сумно дивитися на теперішню картину, коли народ Божий, особливо керівництво деколи собі дозволяє ділити людей. Ти розмовляєш українською – ворожнеча. Ти розмовляєш російською – ворожнеча. Ти розмовляєш китайською – ворожнеча. Ти розмовляєш американською – ворожнеча. Я говорю зараз за церкви. Церкви. Віруючих християн, віри, які щиро люблять Бога, церкви Христові. Не має так воно бути. Неважливо, якою мовою він чи я розмовляю, важливо, чи ти дитина Божа. Бо ми прочитали, бо ви всі сини Божі через віру в Христа Ісуса. Всі до єдиного, хто увірував, чи це в Україні, чи це в Росії, чи це в Америці, в Африці, всі, хто щиро любить Бога, вони є діти Божі. Народ, люд власності Божої. Царственське священство. Ось як ділить Господь.
Ось як діє Господь, тому пам'ятаємо, церква є інтернаціональна. Зо всіх племен і народів. Ми відкриємо це книга Об'явлення, і ми зможемо це прочитати. 7 розділ <clears throat> з 9 вірша. Потому я глянув, і ось натовп великий, що його зрахувати не може ніхто. То йде мова зо всіх спасенних людей, зо всіх племен, народів і язиків. Зрахувати не може ніхто, з усякого люду, і племен, і народів, і язиків стояв перед престолом і перед Агнцем, зодягнені в білу одежу, а в їхніх руках було пальмове віття. І взивали вони гучним голосом, кажучи: «Спасіння нашому Богові, що сидить на престолі, і Агнцю». А всі ангели стояли навколо престолу та старців і чотирьох тих істот. І вони на обличчя попадали перед престолом і вклонилися Богові, кажучи: «Амінь! Благословення, і слава, і мудрість, і хвала, і честь, і сила, і міць нашому Богу на вічні віки. Амінь». І відповів один із старців, і до мене сказав: «Оці, що зодягнені в білу одежу, хто вони, звідкиля поприходили?» І сказав я йому: «Мій пане, ти знаєш». І він же мені відказав: «Це ті, що прийшли від великого горя, і випрали одіж свою та вибілили її в крові Агнця. Тому-то вони перед Божим престолом, і в храмі його день і ніч йому служать. А той, хто сидить на престолі, розтягне намета над ними. Вони голоду й спраги терпіти не будуть уже, і не буде палити їх сонце, ані спека яка. Бо Агнець, що серед престолу, буде їх пасти, і водитиме їх до джерел вод життя, і Бог кожну сльозу з очей їхніх зітре». Отже, ми можемо побачити, що всі спасені люди з усіх племен, народів і язиків. Тобто церква є інтернаціональна. Інтернаціональна з усіх спасенних людей. Коли ми будемо читати послання до Филип'ян, то це буде 3 розділ. І ось ми прочитаємо послання Филип'ян, 3 розділ, читаємо з 20 вірша. Життя ж наше на небесах, звідки ждемо й Спасителя Господа Ісуса Христа, який перемінить тіло нашого пониження, щоб стало подібне до славного тіла Його, силою, якою Він може і все підкорити собі.
Отже, ми бачимо з цього, що віруючі люди мають усвідомлювати, що всяка мова, вона дана Богом для спілкування і в життя на цій людині. І щоб навіть досягати Євангелію в цій чи іншій країні. Це раз. Це дуже важливо пам'ятати. Наступне, мова не має ділити братів і сестер. Я ще раз говорю, це є від диявола. Коли Пилат запитав Ісуса, ось твої, каже, привели мені тебе. Чи, каже, чи ти цар? Ісус каже, якби моє царство було з цього світу, то моя би служба воювала. Але моє царство не з цього світу. І ми маємо усвідомлювати, дорогі слухачі, особливо звертаюся до братів і сестер Господі, тих, які щиро люблять Бога, бо тільки такі зможуть зрозуміти, про що йде мова. Що саме наше царство, ми є тут тимчасові гості. Ми Богом тут дані, або нам Бог дав життя і спас нас, відродив нас до живої надії з єдиною метою, що ми виконували Його волю, приводили людей до спасіння, неважливо, на якій мові та людина говорить. Що ми приводили до спасіння, що ми представляли Його царство і очікували з'явлення Ісуса Христа, коли Він прийде забрати народ свій. Адже по-справжньому ми маємо розуміти, що ми є тимчасові гості, ми є приходьки, прийшли з нічим, нічим підемо. Але як важливо, що коли ті люди, які виконують усю волю, вони будуть вмирати в Господі, бо їхні діла підуть за ними слідом. Підуть за ними слідом. Ось тому в Царстві Божому, Царстві Божому, дорогі слухачі, у небі не буде жодної же земної мови. Жодної земної мови, яку ми зараз можемо чути, вивчати чи слухати, не буде. А буде знов одна мова, але уже небесна та ангельська. Жодної земної мови вже не буде, але вже буде одна мова небесна та ангельська. І всі тою мовою, всі спасені люди з усіх племен, народів, язик, які зійдуться, будуть розуміти один одного і розмовляти мовою небесною і ангельською один з одним. Алілуя! І там не буде вже ніякого поділення на питання мови, так як зараз це роблять люди, особливо хижі вовки. Звичайно, ми мусимо розуміти, що потрібно знати мову там, де ми проживаємо, чи де ми народилися, це зрозуміло. Но не забувати саме головніше, що ми тут на землі чужинці, і наша батьківщина таки на небесах. Усвідомлювати це, пам'ятати це, ми є тут тимчасові, громадяни цієї земної країни, а небесна, небесна наша батьківщина чекає. Ось це ми маємо усвідомлювати, брати і сестри і дорогі слухачі.
Зараз настільки вже проник дух фашизму, націоналізму по зібраннях, що за мову готові брата видати, зневажити, а навіть і погубити. А навіть і погубити. До чого докотився стан духовний, до чого вдалося сатані помішати розум і зробити таке поділення просто через мову. Коли ми читаємо послання до євреїв, ми можемо відкрити 11 розділ. Ми читаємо 13 по 16 вірші. Усі вони повмирали за вірою, не одержавши обітниць, але здалека бачили їх, повітали і вірували в них, та визнавали, що вони на землі чужиниці і приходьки. Бо ті, що говорять таке, виявляють, що шукають батьківщини. І коли б вони пам'ятали ту, що вийшли з неї, то мали були час повернутися. Та бажають вони тепер кращої, цебто небесної, тому й Бог не соромиться їх, щоб звати себе їхнім Богом, бо Він приготував їм місто. Ось до якої батьківщини покликав нас Господь. Ось до якого царства покликав нас Господь. Коли ми ще відкриємо місце Слова Господнього, книга Дій святих апостолів, 10 розділ ми прочитаємо з 34 вірша. 10 розділ з 34 вірша. А Петро відкрив уста свої та й промовив: «Пізнаю я по правді, що не дивиться Бог на обличчя». Тобто Бог не дивиться, чи ти українець, африканець, американець, чи ти росіянин, чи ти білорус, чи ти хто б ти не був. Бог на це не дивиться. Тобто на твою національність, на твою мову Бог не дивиться. Уявляєте собі? Я маю на увазі, не зважає Бог в плані спасіння. Але в кожнім народі, зауважмо, приємний йому, хто боїться його і чинить правду. В кожнім народі, без винятку, в кожній країні приємний йому, хто боїться його і чинить правду. Він слово послав для Ізраїлевих синів, благовістячи мир через Ісуса Христа, що Господь Він усім. І ще одне місце Писання. Євангелія Марка ми прочитаємо 16 розділ з 15 по 16 вірші. Коли Ісус возносився, Ісус дав наказ своїм учням і сказав так. Ісус не казав: «Оце ту країну заходьте, ту заходьте, а там не заходьте». Ісус такого не говорив. Або Він говорив: «Ця країна більш християнська, а та країна більш безбожна». Навіть так Ісус не поділяв. Ісус дав наказ який?
Ісус дав наказ такий. І казав Він до них: ідіть по цілому світові та всьому створінню, зауважмо, всьому створінню, тобто всім народам, всім племенам, всім язикам, всім без винятку, які існують. Всьому створінню Євангелію проповідуйте. Богові важлива душа. Кожна людина, яка погибає в гріхах, ось що йому важливо. І до чого закликає Господь, що проповідувалося Євангеліє Царства Божого. Оце важливо Господу. Хто увірує, охреститься, буде спасений, а хто не увірує, засуджений буде. А як бачимо з цього контексту, Бог, коли посилав своїх учнів, давши їм Духа Святого, Він їм теж сказав: ви станете моїми свідками, почавши з Єрусалиму, з Самарії і аж до останнього куточка землі. А Ісус сказав в своєму слові, що Євангелія, вона буде проповідуватися на свідоцтво всім народам, і тоді прийде кінець. Ось зараз є той час, як ніколи. Євангелія проповідується всім народам і заходить самі такі, я би навіть сказав, самі глухіші села, від міста, віддалені навіть від цивілізації. Збувається Боже Слово. Богові приємно кожна людина, яка шукає його в кожному народі, як ми прочитали. Тому пам'ятаємо про те і не ділімося, або хай мова не буде для нас, щоб причиною, щоб сатана використовував, щоб поділити віруючих людей по зібраннях, по країнах один між одним. Я наголошую, церкви віруючих людей. Хай Господь збереже від цього, тому що ця ворожнеча, вона є від диявола. І люди, які ненавидять, Біблія говорить, що вони є душогубці. Тому уникаємо цих речей. Віруюча людина, вона має всіх любити, всіх прощати, всіх благословляти, всіх. І без винятку, Боже Слово говорить, всім робити добро, но найбільше одновірним. Хай в цьому благословить Господь. Пам'ятаємо про це, що мова була одна, потім Господь дав мови. Після того Господь обіцяє, що у небі буде знов одна ангельська небесна мова, де зійдуться усі спасені люди і будуть в Царстві Божому прославляти Бога, маючи прославлені духовні небесні тіла. Хай Господь допоможе нам любити Бога, любити братів і сестер, незалежно якої вони національності і якою мовою розмовляють. Рясних Божих благословінь, а нашому Господу хай буде вічна честь, хвала і подяка Богу Отцю, Сину і Духу Святому. Амінь.